Ти молодий, ти ніколи не знаєш, куди приведе тебе життя. Здарова! Але я прям прочуху, що буде там на 4 тисячі метрів. Лякас. А що буде на 4 чотири? Це називається злякас. Підтримала. Ти не думаєш, що з тобою може статися щось погане. Та коли тебе збивають з ніг, де знайти сили, щоб піднятися? Знайти своє друге дихання, нам призначена особлива місія. Піднятися на найвищу вершину Африки. Кіліманджаро. Там, де ворог постає всередині. Дуже боляче, дискомфортно. Ми українці. Не я буду йти, доки я відчуваю, що я можу. Перешкода є, але вона існує тільки в голові. Ми йдемо, яким би важким не був шлях. Я сумую за сім'єю, але я тут, щоб син пишався мною. Ми боремося. Щоб жити вільно, я впевнений, що всі будемо йти до кінця, бо інакше ми не вміємо. Друге дихання пального.